Zombie versus Skeleton. Friendship wins.
Купив Т Н Т зі знижкою. І що? Тепер не маю ні будинку, ні знижки. Знайшов портал у пекло. І що? Там Wi-Fi краще, ніж у мене вдома. Ну, розказуй. Викликав візера вчора. І що? Він викликав мені швидку. А... Бачив нового моба у Майнкрафті? І що? І це знову не капібара.
Хей, Моджа, ми хочем капібару, ми хочем не запару. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
Скільки буде два плюс три? П'ять і... Що? П'ять тисяч підписників на каналі. П'ять тисяч? Та я стільки пальців не маю. Мене вчора якийсь брейнрот вкусив. І що? Тепер я зомбіні трупіні, а ти скелетіні снайперіні. Коли вже тебе щось нормальне вкусить? Ой, що це в тебе таке? Тю, та це ж моя нова Тесла.
تكنولوجيا.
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 اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
تكنولوجيا. تكنولوجيا.
Хочу на море, хочу на море. Коли ти вже залутуєш білетики на море, будь ласочка. Гаразд, як же ти мені вже набрид. Ось ми на море, ось ми на море. І що? Хочу додому. Та йо, скелете, файно ся маєш. Що з тобою, ти дивно якось балакаєш. Там один юзер Карпати збудував. От я там і понабрався. Краще б ти розуму понабрався.
Кажуть, ти до школи пішов. І що? Ну, і який в тебе улюблений предмет? Я досліджую світ. Я радий, що ти досліджуєш світ. А який предмет? Та це предмет такий, я Д С.